Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! 8 липня, слава Україні!
Героям слава!
Друзі, стоїть жара невыносима. Ми працюємо, но річ не об этом. Інформую стосовно безкоштовних маток. Все, сьогодні останні матки, котрі були, коротше, були даже не запропоновані, а коротше, всі матки, котрі ми безкоштовно собі дозволили відправити, сьогодні будуть довідправлені. Бо ми нікому не дзвонимо, тим людям, хто були в чергу, всі, хто позвонив, ті, хто написав смс, ми всіх записали. Ця кількість перевищила бажану кількість в 3 рази, так як планували віддати 120 маток, а віддали в итоге більше 350. І обіцяли все це зробити в 10-термінний термін. І, коротше, сьогодні закриваємо цю тему. Сьогодні останні посилки йдуть на відправку. Річ не об этом, це просто інформативний ролик, так як, ну, щоб ви знали, що якщо вам ще не відсилалося, значить сьогодні в будь-якому випадку вам їде. Річ йде не об этом. Річ піде сьогодні о підготовці обробітки бджіл від кліща. Так як ви постійно питаєте, чим буду обробляти, коли буду обробляти і чим порадиш обробляти. Ну, давайте почнемо з того, що ми не перший рік вже обробляємо полосками від компанії БВЛ. Ми являємося їхнім тестувальщиком даної продукції. Вони є виробниками, а ми являємося тестировщиками даної продукції. Вони нам відсилають свій товар, ми його тестуємо, демонструємо і ну, озвучуємо наш на це погляд. Працюємо вже не перший рік, біля 4 років полосками і також різними другими препаратами. Препаратів у них дуже багато, але ми конкретно пользуємося, ну, деякими асортиментом. В нашому випадку це апіаром для підсадки маточників в нуклеуси в період відбору матки, так як це нам дуже допомагає облегчати собі роботу. І також полосками. Також є у них вітаміни і тому подібне. Ну, для нас воно, скажімо так, не зовсім актуально, ми цим товаром не користуємося. А ті регіони, котрі страдають від нехватки білка в, скажімо так, весняний період або з якимись хворобами, знайте, що у цій компанії можливо замовити і різний препарат. Так, значить, тим, хто зараз буде писати реклама, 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 друзі, ну, нехай буде реклама, так як це і є реклама, реклама даного продукту. Ми тестуємо, демонструємо, показуємо, а як це назвати, як не реклама. Для тих, щоб знову їм було недобре, знайте, що мені відсилають ці полоски безкоштовно, так як я являюсь тестировщиком. Мені вислали, я випробував, вам озвучив. Значить, будемо обробляти даними полосками. Тут є три види: апіатрас, апіаром, ні, апіваро, апітрас і апіфлум.
Ми на сьогоднішній день, перепрацювавши стільки, ми так і не вирішили, котрі полоски кращі, і зато і беремо завжди по три різні полоски. І в одну сім'ю можемо поставити одну таку, одну таку, одну таку полоску. Як часто будемо обробляти? Ну, в будь-якому випадку, після постановки першої полоски ми подивимося на стан кліща. Так як якщо його буде багато, скоріш за все будемо обробляти 4 рази. Якщо його буде небагато, значить, скоріш за все будемо обробляти 3 рази. В нашому випадку це, якщо трьохразова обробка, значить 1 серпня, 20 серпня і 10 вересня. Якщо кліща буде більше, значить буде обробітка 1 серпня, 14 серпня, 28 серпня і 10 вересня. От в такий діапазон. Ну тут опять же, після першої постановки полосок проаналізуємо кількість і будемо вирішувати. До 20 кліщей на планшеті все буде нам достатньо 3 рази обробити, а якщо сімейки попадуться такі, котрі будуть мати поверх 20 кліщей на одному планшеті, як в нашому випадку в улі у нас восьмирамочні, і сітка тут не на ціле дно, вона поділена на два рази. І планшет будемо ставити тільки один. Це буде демонструвати нам десь, грубо говоря, четверту частину від загальної площі дна. І якщо на ньому буде поверх 20, значить будемо 4 рази обробляти. В конечному итоге, скоріш за все, потім їх ще прольємо з кабатоксом, не з кабатоксом, а амітразом, так як ну, впевнитися, що все добре і спати спокійно. Хоча, чи є в тому надобність, чи ні, ну, це вже не важливо. Так що, друзі, все ви питаєте, чим буду обробляти і як. Я вже сказав. Зараз тут почнуть писати, що о, поставив ці полоски, а через 2 дні їх з'їли. Якщо тут важно прочитати, і тут написано, що через 6 днів після постановлення смужки проводить візуальний огляд. У разі відсутності та пошкодження смужки її необхідно замінити. Друзі, тут все написано. Тут спеціально був зроблений матеріал із цих полосок такий, щоб бджоли могли його самостійно якось теребити, рвати, розділяти і виносити із вулика. Коротше, для того, щоб повисити ефект обробітки. Так як якщо полоска стоїть в одному місці, у неї є радіус дії якийсь такий в одному місці, так як ці препарати контактної дії, ну і полоски контактної дії. І звісно, що коли їх рвуть, коли розносять, і це збільшує площадь в рази. Так що так і повинно бути. Ми, по великому рахунку, ніколи на шостий день не дивимося, так як ми знаємо, що ми все рівно будемо ставити нові. І ми, поставивши полоски, якщо 1 серпня і прийшли 20 серпня поставити другі, в декотрих випадках так, там з полоски може остатися фіг та ніфіга, скажімо так. Ну, ми особо не паримося, так як проаналізувавши кількість осипів, якщо вона велика, значить ми на 14 день поставимо другу. Якщо мала, на 20. І нас це задовольняє. Така якість обробітки нас задовольняє. Тут не важливо, щоб бджоли перезимували, бо перезимувати можуть навіть з кліщом і без обробітки. Тут важливо, щоб потім бджоли весною розвивалися. Ми, бджолярі, матковивідної справи нам актуален здоровий весняний розвиток. Ну, по великому рахунку, це всім бджолярям актуально. Но деякі методи бджільництва не можуть дозволити, ну, не завжди, скажімо так, спрепятствують даному, скажімо так, гарному розвитку, так як у декого є пізні взятки, котрі не дозволяють якісно обробити в нужний період. Це їх дозволяє обробляти тільки вже після медозбору. Це дуже, скажімо так, пізно. І звісно, що йде обробітка не тих пчіл, котрі мають народитися і зимувати, а йде вже обробітка в якості збити кліща з наявних бджіл, котрі йдуть зимувати. І звісно, вони, пчолки ці, родилися в ячейки з кліщом, у них жизненна сила не така, яка би рождалася без кліща в ячейки. І звісно, що якщо вони призимували, вони будуть трішки притормажувати. Ну то людина з тим нічого не може поробити, так як у нього основний вид діяльності в даному бізнесі — це взяток меда, здача його на опт і тому подібне, і він мусить максимально много взяти. Хоча при теперішніх цінах на мед, не на мед, ну на мед теж ціни не, і на пакети. Я веду к тому, що, можливо, в деяких випадках і не вартує зимувати. Так як в будь-якому випадку треба кілограм 20 залишити меда, а навіть, ну, ви мене зрозуміли, це неприятно, або вже як є, яка є реалії, такі вони є. Ціни нема ні на що. А препарати зараз повідять, що завжди дорожають. Так, це правда, ну а що робити? Хто умудрився на цій лодці знайти равновесие і працювати, він працює. Ми на сьогоднішній день теж працюємо матки по 150 гривень, як би нам не хотілося їх продавати по 300, але ми розуміємо, що зараз актуальна ціна така, ми продаємо їх по 150 гривень, пливемо, пользуємося от таким препаратом, який стоїть 600 гривень за пів літра, все нам дозволяє, скажімо так, определенні витрати ведуть к заробітку. І от, якби ми їм не працювали, на сьогоднішній день, можливо, собівартість тої матки була б дорожча. І при возможному заробітку при ціні 150 ми б, можливо, його і не мали. Так що, друзі, деколи витрати пов'язують з собою заробіток. Бо є люди, котрі не розуміють, для чого витрачуватися, якщо не є заробітка. Ну, коротше, це не тема для розговору. Так що, друзі, полосочки. І також питаєте, ну, є ж різні бджолярі. Є бджолярі, скажімо так, хто, ну, рукодільці, скажімо так. І ну, роблять саморобні пластини. І ми колись робили саморобні пластини. І де є люди такі, наприклад, питають, а якби не було цих пластин, які би ти інакше взяв? Я би, скоріше за все, якби не було, якби мені от не відсилали ці пластини, я би, скоріше за все, робив саморобні пластини. Так як у мене на то є все. У мене є приміщення, у мене є відходи із ДВП, у мене є цей препарат для самостійних полосок, у мене є опит роботи з тим. І воно мені доволі, скажімо так, дешевше вийде, ніж щось інакше.
А є люди, котрі пасічники виходного дня, є ті люди, котрі заробляють достатньо на бджолах, але не мають можливості де то зробити. Хтось мусить все докуповувати для приготування самостійних полосок. І в конечному итоге йому воно не рентабельно, бо проще потім просто купити. Так що, друзі, якби конкретно я став задачі, чим обробляти, я би, скоріш за все, обробляв, вернувся к роботі з самостійними полосками. А так як дана компанія мені запропонувала таку співпрацю, звісно, що я цим користуюся, якість мені подобається і рахую, що все для мене добре. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Вот така вот полосочки, вот такі. А, кстати, будуть промокод матковод, знижка 5%, хто не знав. І ще, смужки є різної кількості. Конкретно у мене от тут 100, є 50 і є, мабуть, 10. Так що для різних пасічників є різні упакування. Так що кожен для себе може підібрати товар. Все, друзі, після того, як ми перестали приймати замовлення на безкоштовні матки, були ще люди, котрі дзвонили і питали, а чи я би якось не попав? Якимось ми не відмовили, якимось відмовили. Якщо у нас знову з'явиться можливість, скоріш за все, ми, можливо, теж зробимо. Хоча при цій кількості, яку ми вже собі дозволили цього разу, можливо, цього сезону вже цього і не буде. Так що, друзі, вже вибачайте, але все рівно, якщо по 3 матки в руки, ми відправили біля там 120-130 людям бджолині матки. Я думаю, це достатньо допомоги. Ще би хотілося віритися в те, що всі записалися на ці матки ті, хто нуждався. Ну, як вже є таке. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!